Командир Ахмат Алаудінов закликав посилити покарання за міжнаціональну ворожнечу. Каже, що ну, злочинець, він є злочинець. Яка різниця, звідки він родом? Командир спецназу Ахмат закликав посилити покарання за розпалювання міжнаціональної ворожнечі, за яке зараз у Росії передбачено до 6 років позбавлення волі. Каже, в нашій країні за міжнаціональний або міжконфесійний конфлікт, я вважаю, має бути дуже жорстка міра покарання. Тому я сподіваюся, що і керівництво країни, і наші представники органів усіх гілок влади зроблять весь максимум для того, щоб в нашій країні не можна було розкачати ситуацію на міжнаціональному чи міжконфесійному ґрунті. Будь-який злочин повинен мати конкретну особу, прізвище, ім'я по батькові. Жоден злочинець не повинен озвучуватися за національністю, тому що злочин не має національності. Він має конкретну особу, яка його вчинила. І от здавалося би, людина має відповідати за те, що зробила. І, можливо, Апті Алаудінов в чомусь таки правий. Але питання в тому, що дуже багато злочинів на території Росії або на території Ічкерії саме завдаються руками кадирівців. І тут я не знаю, наскільки можна це вважати національністю, коли ми говоримо про кадирівців. Тому кожного разу, коли озвучується, що кадирівці схопили когось, кадирівці когось побили, кадирівці закатували людину, то ти розумієш, що тобі не важливо ім'я цієї людини, тобі важливо, хто це робить. І отут Алаудінов хоче це приховати, тому що цей момент йому не дуже подобається. З іншої сторони, знову ж таки, я так розумію, що це така трошечки відсилочка до конфлікту Росії з Азербайджаном, коли затримали громадян Азербайджану і закатували їх до смерті, щоб потім передали тіла на поховання в Азербайджан. І тут знову ж таки він говорить про те, що питання тільки в імені, прізвищі людини, яка то зробила. Ні, тут питання в тому, що ви прийшли, заарештували, побили, вбили громадян Азербайджану. І це важливо. І про це теж треба говорити. Тому що злочин був недоведений, тому що людина до суду не дочекалася, не дожила. Тому що ви зробили все від себе залежне для того, щоб цього не сталося. Тому тут теж важливо говорити про те, хто за національністю була та чи інша людина. Тому не знаю, від чого саме хоче відволікти увагу зараз Апті Алаудінов, але от такі посили наразі максимально ширяться Росією.
Ну і Росія нібито погодилася на зустріч делегацій цього тижня. Зокрема, українська сторона найближчими днями проведе зустріч з російською делегацією. Станеться це в Туреччині, не в Ватикані, куди запрошував Папа Римський Франциск, Папа Римський Лев, я перепрошую. А хочуть все ж таки поговорити в Туреччині. Наразі триває підготовка до цього. Таку інформацію повідомив президент України в своєму вечірньому зверненні. Ну і якщо би ми спитали, коли ця зустріч відбудеться, то український президент каже, що запланована вона на середу. Сьогодні пообіцяли надати трохи більше деталей, зокрема про те, як ця зустріч буде відбуватися. Але, якщо я не помиляюся, на території Росії чомусь називають четвер-п'ятницю, а не середу. Тим не менше, можливо, знову ж таки, трошечки не співпали графіки, але подивимося, коли ця зустріч відбудеться. Я думаю, що наша делегація з середи точно вже буде знаходитися в Туреччині. Не знаю, чи буде знову ж таки це Стамбул, чи оберуть якесь інше місто для зустрічі. Не так це важливо. Жодних додаткових подробиць з цього приводу наразі поки немає. Ну і також президент наголосив на необхідності більшої динаміки у переговорах для закінчення війни. Пріоритетами переговорів він назвав повернення полонених, також викрадення українських дітей, повернути їх додому, обмін полоненими буде питанням номер один, а також підготовка зустрічі лідерів. Чи означає це, що готується зустріч Путіна і Зеленського? Поки ставимо тут знак питання, тому що прес-секретар Кремля Пєсков заявив, що Росія готова до участі у третьому раунді переговорів з Україною. За його словами, з російської сторони у переговорній групі жодних змін не відбулося. Тому вони готові приїхати на ці перемовини, вони готові брати в тому участь, вони готові знову говорити про обмін полоненими, і на тому, як то кажуть, дякуємо. Але це та сама група, я нагадаю, яка не може і не вправі приймати якісь інші рішення. Її відправляють туди з конкретною метою і з доволі обмеженими рамками, що вони можуть обговорювати, а що вони не можуть говорити. Тому я не впевнена, що вони вправі обговорювати можливість того, як Зеленський зустрінеться з Путіним, але тим не менше.